Вже ж не секрет, що всі говорять про вибори, що в Україні дійсно будуть вибори. І те, що сьогодні представник правлячої партії в Україні е, пан Арахамія від партії «Слуги народу» заявляє, що ніяких виборів немає, ну це просто, знаєте, якийсь е, незрозумілий тезис про те, що відбувається в країні. Ну, з ними все зрозуміло, з цими людьми. І те, що вони давно готуються, і те, що вже сама партія «Слуги народу» вже майже розвалилась давним-давно, а, і вони формують нові політичні проекти, вони готуються до виборів. Але треба розуміти, що сьогодні є чотири основних е, кандидата на вибори. Звісно, це Юлія Тимошенко, Порошенко, Зеленський і, звісно, говорять за Залужного. Е, я тут ні за кого не збираюсь агітувати, але просто говорю, що є кандидати, і вони вже пропрацьовують свою аудиторію, прогрівають її. І деякі з них вже по три-по чотири рази були в адміністрації Трампа, в Америці, в Вашингтоні, і їхні лобісти там сьогодні працюють і відпрацьовують різні моделі. Тому я вважаю, що вибори будуть. Якщо б їх не було, ці люди б просто так би нічого не робили і не витрачали як свої гроші, так і свій час на підкорення Вашингтону і вашингтонських пагорбів. Тому я думаю, що пан Арахамія хоче собі тепле місце, можливо, у новій партії, яка буде від пана Зеленського.